Вітаю всіх! Сьогодні в мене дуже відповідальний момент, це другий етап посіву перцю. І перець я буду висівати в великій кількості для теплиці, а також для своїх замовників. Буду висівати ті сорти, які вже випробувані, які врожайні, з яких я збирала насіння. Також буду випробовувати деякі нові сорти, і тут в мене ще є насіння перцю від кулика. Воно врожайне, стійке, має прекрасну схожість. Покажу, як буду дезінфекцію робити, стимулювати в чому. Ну і найвідповідальніше – це висів насіння, куди саме його буду висівати. А зараз детальніше розповім про сорти, на яких я зупинилася. Висівати буду як і сорти, так і гібриди. Почну зі сортів. І на першому місці в мене перець Анастасія. Він дуже врожайний і досить стійкий до багатьох захворювань. Перець такий конічної форми, з товстою стінкою, соковитий, ароматний, і сію його багато. Далі на другому місці в мене каліфорнійське чудо і червоний, і жовтий. Каліфорнійське чудо всі знають, я збираю своє насіння і впевнена, що цей перець не підведе. І так само жовтий, так само товстостінний, соковитий, ароматний і дуже врожайний. І на четвертому місці це паланська бабура. Полюбляю я цей перець і тому теж його багатенько висіваю. Також буду сіяти білозірку луміну і такий перець, як Робертину. Робертини тут в мене немає фотографії, перець конічної форми, товстостінний, але єдине, що мені не сподобалося, в жаркий клімат перчини отримують тріщини, і тому ще цього року спробую, а далі буду бачити, чи вартує його вирощувати, чи ні. Перше буду висівати на своїй ділянці такий перець, як Лайлак Бел конічної форми, Асті кубовидної форми жовтий, Мерседес, червоний перець конічної форми, які врожайні, стійкі до захворювань, смачні перці, а також перці від кулика. І тут є їх сім сортів. Із тих семи сортів це бірюза, це царська капія, слонова нога, велика берта, актеон і айварський. Вони завжди врожайні, насіння мають прекрасну схожість, ну але будемо бачити, як себе покажуть перчини на моїй ділянці. З гібриди в мене запланований посів перцю блонді, гуалди, Кримсон Кінг і актора. Я вже деякі гібриди висіяла, вже вони гарно ростуть, а ці в мене якраз заплановані в другому етапі.
Посів перцю дев'ятнадцятого лютого спланований для неопалювальної теплиці. Від появи сходів до першого справжнього листочка, по моїх спостереженнях, займає від семи до дев'яти днів. Звичайно, у кожного це буде по-різному. В тих умовах, які я створюю для розсади, температура вночі плюс двадцять градусів, рідко буває дев'ятнадцять, вдень двадцять два, плюс хороше освітлення. До появи першого бутона проходить сорок вісім п'ятдесят днів, а це якраз час для висадки розсади вже на постійне місце. Взагалі я стараюся розсаду висаджувати нерозквітлою, без бутонів. Від такої висадки сподіваюся на хороший врожай. В кінці березня переношу розсаду в опалювальну теплицю, але там трохи режим змінюється, тому що вночі не завжди вдається підтримувати якраз необхідну температуру, особливо коли є приморозки. Але це не дуже відзначається на рості рослин. Висаджувати на постійне місце планую дванадцятого-п'ятнадцятого квітня. По кількості мені потрібно посіяти три тисячі насінин. На ювелірних вагах відміряю ту кількість, яка потрібна. вісім грам – це буде дев'ятсот насінин. І так дивлюся, якогось сорту буде більше, якогось менше. Завжди висіваю насіння запасом, є вже досвід, адже не треба, щоб було вже занадто багато. Сію ту кількість, яка саме піде в користь і собі, і людям. Так, от приблизно таку кількість Анастасії буду сіяти. Насіння зібране з тих перців, які я сама вирощувала. Дезінфікувати буду в хлоргексидині, такому дешевому аптечному препараті. А для зручності висипаю насінини в склянку і заливаю хлоргексидином на півгодини. І щоб воно швидше дезінфікувалося, допомагаємо занурюватися в цей розчин за допомогою палички. Тепер, коли перейшов час, зливаю хлоргексидин і буду стимулювати бурштиновій кислоті. В тій же посудині Заливаю бурштинову кислоту, яку я попередньо собі розмочила в теплій воді. Стимуляторів є зараз досить багато і можна їх придбати в садових магазинах. Я вирішила використати бурштинову кислоту в таблетках. один грам розчавила таблеток, півлітр теплої води. Почекала, щоб вони гарно розчинилися. Бурштинова кислота – це стимулятор, який перевірений часом, недорогий і дієвий. Підвищує схожість проростання насіння десь навіть і на сорок відсотків, покращує коренеутворення, збільшує імунітет рослин. Замочувати можна від двох до дванадцяти годин. Так як я починала стимулювання насіння перчику Анастасія, перейшов час, зціджу я ту всю водичку і викладати буду насінинки на паперовий рушничок. Пророщувати насіння не буду, тому що його є велика кількість, а воно так і гарно має зійти. По-перше, гарно стимульоване, по-друге, всі насінинки впали на дно, отже, це підкреслює їх чудову схожість. Чому ж вирощувати розсаду перцю? В ящиках чи в касетах? Звичайно, я довго над тим роздумувала, адже вирощування в касетах має свої плюси. Тут рослини розвиваються закритою кореневою системою, менше потрібно ґрунту, але мінус в тому, що саме в цих касетах можна виростити по сімдесят сім перців, в результаті, якщо помножити на три, маємо двісті тридцять один перчик. В ящиках я планую сіяти по сто п'ятдесят перчин, в результаті буде мати, на даній поличці розміститься шість ящиків, дев'ятсот перчин. Отже, це вигідніше. Хоча потім при пікіровці, можливо, і рослинки призупинять свій ріст до десяти днів, ну але це так не буде дуже і страшно, тому що часу їм вистачить, щоб вони виросли. Отож, я зупиняюся на ящиках і буду саме в ящиках висівати дане насіння. І ось я підійшла до самого найцікавішого моменту, до посіву насіння. Насіння якраз трішечки підсушене, таке до сипучості, його немає потреби дуже висушувати, так буде зручно висівати. Готую ґрунт, як завжди, родючий, пухкий, повітряно проникний. Пролила з фітоспорином. І в цьому ґрунті за допомогою такої дощечки роблю вісім борозенок. Відстань між борозенками три сантиметри.
І за допомогою такої картонної дощечки буду викладати сюди насіння і висівати. Це досить зручно. Багато хто використовує скло. Так як під рукою в мене скла не було, подивилася, що можна скористатися такою картонкою. І якраз вона підійшла. Ну, а для того, щоб вона гарно пролягала на всю довжину ящика, я тут краї її ще доповнила ізолентою. І маємо такий чудовий підручний матеріал. Частину насіння я насипала на картонку, розсунула для зручності і за допомогою палички скидаю його в борозенки. Потім можна поправити, якщо десь близько одна біля одної падуть насінини. Можна й пальцями згортати, тут же пристосовується кожен так, як йому зручно, як подобається. Так, і маємо один рядок посіяли. І так посуваємо далі. Можна навіть собі рахувати, скільки падає насінин, для того, щоб мати орієнтацію в ящиках і в кількості посіяному матеріалі. В загальному мені такий спосіб подобається. Таким способом посів робиться досить швиденько. Зверху присипаю таким легеньким ґрунтом до пів сантиметра, зрошую водичкою теплою кімнатної температури і, як завжди, накриваю плівкою. Ставлю в тепле місце при температурі двадцять чотири градуси, мої насінини проростають. Так, ще можна ось так дощечкою розрівняти, щоб був ґрунт гарний рівненький, не трамбовою. І все, і насіння посіяне. Такий посів я практикую декілька років. Через кілька днів покажу результати. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!